Тут ще одна батарейка. Що, скільки тут кіловат? Чого так пусто?
Значить, тут тридцять кіловат, чого пусто, бо літій енергоємкий. От, дає можливість таку конфігурацію зробити дуже вдалу для цієї батареї. Тобто зараз в чому прикол її? По вазі маємо мінус сто кілограм, навіть десь мінус сто п'ятдесят ми рахували. Тобто авто стає значно вище, це типу автобаферів. Е, вот, тобто десь буквально на один-два сантиметри тачка стає вище. Е, от, в цілому, що ми маємо? Е, кращі динамічні показники, бо відповідно менша вага. Е, тридцять кіловат, двісті двадцять кілометрів на рестайлінговому ліфі і о, скільки сказав, двісті до тринадцятого року двісті кілометрів на годину, після тринадцятого року.
А ну поясни різницю, чому той більше їде, той менше.
Е, ну тому що у того пічка менш ефективна і кондиціонер менш ефективний, а ще плюс, що ми маємо? Е, ну, мотор, е, інвертор у нього менш ефективний, там приблизно на сім-десять відсотків е, він втратить більше енергії на сто кілометрів.
Скільки тут доступних кіловат буде?
двадцять дев'ять доступних ефективних кіловат.
І буфера два там, да?
І буфера два, да.
Ти її зараз на машину ставиш?
Да, зараз будемо ставити на машину десь через півгодинки.
О, давай поставиш на машину, покатаєш, покажеш, скільки вона проїде, витрати там, все.
Будемо тестувати. Зарядили тридцятку нашу фірму із нових елементів. Значить, маємо зараз на табло двісті сім кілометрів запас ходу. Ну, щоб ви розуміли, це приблизно стільки вона і проїжджатиме в спокійній їзді по місту. По трасі це може бути трошки більше. От, зараз покажу вам LeafSpy. Е, зараз ось так у нас по LeafSpy. Це головна сторінка. От, двадцять вісім і дев'ять кіловат при дев'яноста п'яти відсотках заряду. Ось такий результат. Скоро будемо тестувати, викатувати до нуля, і потім покажу ще, скільки все-таки проїхали. Значить, батарея тридцятка, проїхали сто дев'яносто кілометрів, двадцять лишилося. В принципі, ну, типу, не бажано на них викот-, викатувати кожен раз з нуля до сотки. От, але вони це витримують. В цілому нормальна технологія. Десь так.
Додай від себе по тридцятки, що ми не знаємо.
Коротше, дивись, пару моментів. Порівняно, от беремо тридцятку оригінальну нісановську і тридцятку нашу. Тридцятка наша порівняно з оригінальною на сто п'ятдесят кілограмів легше. Раз. Е, хімія ен ем це, е, яка менше ведеться на, на, на мороз. Тобто е, в холод у вас не буде падати так сильно пробіг і не так сильно буде деградувати ємність. Два. Е, відповідно, від, е, плюси від меншої ваги. У вас краща динаміка, у вас менший у, розхід на сто кілометрів, е, плюс машина трохи вища. Вот. Е, Так, в принципі, все. Батарея зроблена так само надійно, як і е, у Nissan. Так, порівняно, якщо ми беремо їх в абсолютному порівнянні, звичайно, Нісановська вона буде виконана трохи з більш інженерним, кращим підходом, але в цілому ці батареї їздять, і ми даємо на них гарну гарантію, тому я не, не бачу е, мінусів в них абсолютно ніяких.
Дивись, у вас комірки були заготовлені, і там воно швидко все там за день робилося. Якщо не заготовлено, скільки часу треба? От на з нуля на, на весь процес.
Повний, повний цикл виготовлення займає близько десяти-п'ятнадцяти робочих днів, в залежності від того, чи все піде по плану, чи все піде як завжди.
Угу. Вартість в цьому варіанті конкретно.
Тридцятка нова, п'ять тисяч доларів. Потім відмінусовуємо вашу батарею.
Напоминай, по чому старі, щоб люди не шукали.
Ну, от дивись, е, отримуємо в цілому дуже просту залежність. Не буду я говорити, скільки конкретно. От скільки у вас кіловат було, наприклад, у вас п'ятнадцять кіловат. Ми вам ставимо тридцять. От ви доплачуєте рівно пополам.
Угу.